Газ АА – вантажний автомобіль Горьківського автомобільного заводу вантажопідйомністю тисяча п'ятсот кілограмів, завдяки чому він отримав і свою широку назву в масах як полуторка. Саме вага тисяча п'ятсот кілограмів була основним показником даного автомобіля. Зразком для даного авто слугувала американська вантажівка фірми Ford, яка також мала назву АА, тобто просто змінилася, можна сказати, лише назва виробника з Форда на ГАЗ, а модель лишилась по суті одна й та сама. Слід зазначити, що Генрі Форд на той час розробив якраз заміну моделі тисяча дев'ятсот двадцятих років, яка спочатку мала назву Т, потім більш модернізований варіант два Т. І згодом Генрі Форд уже видав більш модернізований варіант вантажівки, який отримав назву АА. Машина отримала новий двигун, нове шасі, базу. Кабіна була виготовлена з дерев'яних елементів, але це, звичайно, все здешевлювало виробництво, оскільки на той час дуже важливим було в таких саме автомобілях максимально вигідна ціна. Тобто, щоб користувач був задоволений максимально за мінімальні гроші. Дані автомобілі пішли у виробництво з тисяча дев'ятсот тридцять другого року, так як на той час Радянський Союз ще не мав такого повномасштабного механізованого цеху для виготовлення автомобілів, він звернувся до своїх партнерів з Сполучених Штатів Америки, а саме до корпорації Генрі Форда. І тоді американські спеціалісти приїхали до Радянського Союзу і, звичайно, за гроші налагоджували конвеєрні лінії по випуску по ліцензії американських вантажівок Ford моделі АА. Згодом Радянський Союз перейменував їх в автомобілі ГАЗ АА. Дана модель була досить успішною в Радянському Союзі. Вона випускалася з тридцять другого по сорок шостий рік.
Коли вже основні лінії спеціалістами з Ford Motor Company були підготовлені, завод був повністю збудований. Слід зазначити, що радянські інженери там не мали жодної участі, оскільки тільки Радянський Союз оплачував все, скажімо так, грошима, які продавалися за зерно, за сировину, яка йшла на експорт за кордон, розраховувалися з капіталістичною Америкою за побудову сучасного на той час заводу по випуску вантажних автомобілів. Слід зазначити, що в подальшому дане виробництво було досить доречне, тому що почалася Друга світова війна, і даний тип автомобілів почали переоснащувати під військові цілі. Він мав безліч варіантів модифікацій, як для звичайного використання в громадських цілях, з нього робили різного плану самоскиди, автобуси робили навіть для перевезення людей, газогенератори. Роки виробництва там, звичайно, поступово розширювали і базу автомобіля, і способи його застосування в народному господарстві. Потужність мотора, який мав об'єм три і три літра майже, складала сорок кінських сил. На той час, на тридцяті роки, звичайно, це був стандартний, можна сказати, показник, не супер, але на той час всі автомобілі майже мали схожі характеристики, а особливо, якщо врахувати вантажну техніку, вона і понині має, скажімо так, занижену потужність, оскільки для вантажного автомобіля є більш вагомою саме тяга двигуна. Максимальна швидкість при цьому всьому складала майже сімдесят кілометрів на годину, що в принципі робило дану техніку досить швидкохідною, але тільки на рівних дорогах. Довжина полуторки була більше п'яти метрів, якщо бути точнішим, майже п'ять триста, ширина майже два метри і в висоту полуторка по кабіні була майже так само два метри, якщо точніше тисяча дев'ятсот сімдесят міліметрів. Загальна вага суха автомобіля пустого майже була тонна вісімсот, плюс ще він міг взяти корисного вантажу півтори тонни, і загальна вага тоді вже складала більше трьох тонн. Звичайно, на гальмівну систему було сильне перевантаження, тому водіям потрібно було бути досить обережними в кермуванні даного автомобіля. Слід зазначити також, що з початком війни Другої світової полуторки отримали також широке використання і в армії Радянського Союзу. Їх використовували як для перевезення особового складу, так і почали переробляти в перші модифікації самохідних таких броньованих автомобілів. На них ставили навіть Зенітні установки, які були досить мобільними, могли пересуватися, ставили кулемети, також були досить мобільними на даній техніці. Були артилерійські тягачі. Самим, мабуть, популярним і відомим варіантом з даних військових модифікацій, мабуть, була «Катюша». Це неофіційна назва реактивних систем залпового вогню, які мали назву Б М вісім калібра вісімдесят два міліметри. Також була модифікація Б М тринадцять, там вже був збільшений калібр до ста тридцяти двох міліметрів. І була модифікація «Катюші» Б М тридцять один, це сама потужна була версія «Катюші», калібр уже там складав триста десять міліметрів. Система дана була досить успішною і використовувалась під час Другої світової війни досить ефективно. Завдяки своїй масовості вона, звичайно, могла досить непогано потріпати сили противника, завдавши їм досить серйозних матеріальних збитків. Система перебувала на озброєнні майже тридцять років і поступово, поступово, звичайно, проходила модернізацію та витіснялася вже після війни більш сучасними зразками. Але слід зазначити, що вона пішла у виготовлення з сорок першого року, тобто якраз з початком Другої світової війни, і була досить успішна у використанні. Також використовувався як радянський серійний бронеавтомобіль Б А десять або як варіант Б А три, це радянський гарматний середній бронеавтомобіль тридцятих років на шасі Ford. Був розроблений в тридцять четвертому році конструкторським бюро Іжорського заводу на базі моделі Б А один. Корпус Б А один при цьому зазнав незначних змін, головною ж відмінністю стала повністю броньована башня. Також використовувалась радянськими військами в боях за Халхін-Голі, в радянсько-фінській війні і протягом, звичайно, Другої світової війни. Бортове бронювання корпусу мало товщину майже дев'ять міліметрів, днище мало бронелисти в чотири міліметри. Екіпаж складав чотири особи, бойова маса складала більше п'яти тонн. Гармата мала і протипіхотні можливості.
Нещодавно з'явилися в мережі кадри, як в районі Авдіївки, а точніше Первомайське, відбувався штурм українських позицій ворожою армією з використанням автомобілів ГАЗ АА, точніше полуторки. Це все було зафіксовано на відео, що, звичайно, спричинило певні дивні реакції з різних сторін, оскільки ніхто не очікував, мабуть, побачити дану техніку на полі бою. Але ж, як ми бачимо, ще під час Другої світової майже сто років пройшло, але дані автомобілі вирішили знову використати в бою. Ну що ж, це рішення, мабуть, не від добрих умов і не від гарних часів, але маємо те, що маємо. Що ж, час покаже, що буде далі. Всім дякую за перегляд, всім мира та добра.